Давай подивимося події цього тижня, що до тебе рухається, так? Що до тебе несеться. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Це загальний перегляд, так, програється не для всіх однаково. Але давай подивимося, що ж там несеться, так? Для кого цей розклад. Ти дуже емоційна особа, дуже глибока. От, і та жінка, яка, знаєш, така знає, куди рухатися, ти а, така, знаєш, фінансово грамотна особа, ти така більш домашня, а, знаєш, любиш дуже дарувати а, тепло, радість, так, і біля тебе дуже приємно знаходитися, ти так всіх огортаєш, так, теплом. Але на зараз ти можеш відчувати себе не дуже гарно. Фізично ти можеш мати слабкість, це може бути хвороба, це може бути депресивний такий стан. Можливо, це пов'язано з коридором затемнень, не знаю, але сам факт залишається таким. Давай подивимося, що до тебе несеться, що на цьому тижні до тебе прийде, так? Дивися, на цьому тижні ти зможеш прояснити ті ситуації, які давно не могла вирішити. Це стосується якихось непорозумінь, якихось конфліктів, так? Ти можеш вирішити ті питання, як наче, знаєш, завіє теплом навколо тебе, і ти зрозумієш, що твої справи налагоджуються, і ти будеш бачити рух вперед. Якщо в тебе є діточки, то твої відносини і взаєморозуміння з ними теж налагодиться. От, тобі дуже важливо на цьому тижні дослухатися до своєї інтуїції, бо вона тобі дуже багато чого буде говорити і показувати. Підказка тобі на цей тиждень – дай собі час на перепочинок. Мені показують таку зупинку і говорять, що варто не бігти, не спішити, дати собі перепочити, не знаю, можливо, навіть зайву годинку поспати. От, треба накопичити ресурси і сили. Подивися на свої ситуації з різних боків. От, ти дуже м- людина така, яка можеш досягти своїх цілей, яка знає, куди рухається, фінансово така незалежна, але емоційно тебе щось дуже розчаровує. Щось тебе дуже не задовольняє. Не задовольняє, що ти в якихось дуже важливих для себе питаннях не можеш вийти із зони комфорту і якось а, прояснити вже ці питання. А, закриваєш ти своє серденько від когось, від якогось чоловіка і не повністю хочеш відкриватися. От тобі треба час на роздуми про саме ці відносини.